Вітер здіймав сухе листя над вузькою стежкою, що вела до будинку Олени. Осінь у Карпатах завжди несла із собою щось більше, ніж просто холод і дощі. Вона прокидалася разом із тінями, з легендами, які ніколи не зникали повністю. Гори стискали село з усіх боків, але справжній жах мешкав у лісі, що починався одразу за крайніми хатами. Його дерева, наче застиглі постаті, тягнули руки до неба, завжди трохи надто близько одна до одної, наче щось шепотіли вічно. Ліс мав свою назву, але жодна душа у селі не називала її. Лише казали він. Ліс, що дихає. Старі розповідали, що в ньому губилися діти, що іноді з темряви лунають голоси, знайомі, але спотворені. Ліс був давнішим за церкву, давнішим за всі хрести, що охороняли двори. І коли Марія зникла, залишивши лише прочинене вікно та зім'яту ковдру, селяни одразу знову згадали старі страхи. Але не вголос, шепотом. Минув тиждень, відколи Олена не чула голосу своєї доньки. Удень вона трималася, вночі прислухалася. В одному з дзеркал їй здалося побачити тінь, знайому постать, але коли озирнулася, нічого не було. Вона більше не могла чекати. Цієї ночі вона вдягла темне пальто, натягла каптур і, коли село вже спало, вирушила до нього. Вона ще не знала, що цей крок тільки початок, і що заплатить набагато більшу ціну, ніж могла уявити. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях, і, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.